Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Інженери на Кримському мості під час ремонту допустилися помилки. Одна із опор під час укріплюючих робіт трісла. Так пролунав вибух під час зварювальних робіт через аномальну спеку. Ремонт мосту затягується. В шостій вечора туди підігнали два плавучі крани, аби укріпити балки. За даними партизанських телеграм-каналів, пролунав вибух. Один із підводних дронів пройшов бунні перепони. Виникла пожежа, два гелікоптери гасили пожежу. У Кремлі запропонували перевозити туристів до Криму на кораблях або через окуповану частину Запорізької області. У такий спосіб росіяни хочуть звільнити Кримське міст від цивільних осіб і налагодити військові поставки. Серпень для росіян видався жарким. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на коментар керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Міністр транспорту Р Ф Віталій Савельєв запропонував відкрити рух Херсонським мостом для об'їзду Кримського мосту. Також він заявив, що поромною переправою, оминаючи Кримський міст, перевозитимуть до однієї тисячі автомобілів на день. Буде задіяно шість суден. Російський диктатор Володимир Путін взагалі доручив з усіх боків оцінити ідею спрямувати частину потоку туристів до Криму не по мосту, а через захоплені частини Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Савельєв додав, що Міноборони Р Ф готова надати два великі десантні кораблі місткістю по сорок автомобілів кожен для перевезення через Керченську протоку. Для них важливий Кримське місто з точки зору логістики по Криму. Тому що на півострові є багато військових баз та об'єктів, де можна зберігати боєприпаси і зброю. Через це для Росії важливо мати більш-менш вільніший проїзд для того, аби забезпечувати потреби окупантів Криму, відповів Мусієнко. За його словами, росіяни використовують як місто, так і безпосередньо морське сполучення для військових поставок на окупований Крим. Однак сухопутне сполучення з Кримом для них залишається пріоритетним, тому їм треба мати можливість для забезпечення швидкого транспортування. Чому так? Тому що якраз спостерігається російське командування, що як тільки українські війська прорвуть першу лінію оборони ворога на півдні, можуть закріпитися за позиціями і далі просуватиметься на оперативному просторі, який відкриється фактично. Це дасть можливість перервати логістику та відрізати логістику для російських військ, наприклад, по багатьом напрямкам, додав експерт. Олександр Мусієнко пояснив, що це, зокрема, стосується і напрямку так званого сухопутнього коридору в Крим через Запорізьку та Херсонську область. Тому вони цього остерігаються і хочуть мати Кримське місто завжди пріоритетним та вільним для військових потреб, пояснив експерт. Чи можуть росіяни використовувати цивільних в якості живого щита? Путін доручив розглянути можливість добиратися в Крим через окуповані території України. Проте Мусієнко вважає, що скористатися живим щитом росіяни не зможуть. Розумієте, ми ж не збираємося завдавати удари по дорогах. Наша ціль може бути мости, наші цілі можуть бути військові об'єкти окупанта, наша ціль може бути залізниця, але точно наша ціль не будуть цивільні люди, пояснив експерт.
Днями на Кримському мосту утворилися багатокілометрові затори. Влада Р Ф вирішила виправдатися, що посилені перевірки пов'язані з туристичним сезоном. Довжина затора на під'їзді до Кримського мосту з боку Р Ф була понад тринадцять кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.